Четвер, 5 січня, в ефірі програма «Цей день». З вами Юлія Вітряк. Вітаю вас. Коротко про головні теми на початку випуску. Не наодинці з бідою.
Працює експертна група з проектного інституту і вирішуємо, що робити зі зруйнованим будинком.
204 родини, чиє житло постраждало від ракетного удару 16 грудня, отримали допомогу з міського бюджету. На випадок блекауту.
В цілому в місті 113 пунктів ми вже відкрили.
У місті розширюється мережа пунктів незламності та місць обігріву. Не зламали ні бої, ні полон.
Такой след на всю жизнь, ты это не забудешь.
Захисник Маріуполя, звільнений з російського полону, військовий з Кривого Рогу, знову в строю. Російські війська продовжують тероризувати Нікополь. Уночі по місту били з градів та важкої артилерії. В інших районах області ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Така інформація від обласного управління ДСНС.
У лікарні помер 64-річний чоловік, який вчора був поранений під час денної атаки Нікополя. Ворог не вгамовується і сьогодні. Вночі випустив по місту ще понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Не наодинці з бідою. Для криворіжців, чиє житло постраждало від ракетного удару 16 грудня, з міського бюджету виділено матеріальну допомогу. А це 204 криворізькі родини. Також спрямовані кошти на відновлення покрівель та вікон у будинках і закладах освіти. Наразі вирішується доля зруйнованого будинку. На робочій нараді з відновлювальних робіт та допомоги жителям міста побувала наша знімальна група.
16 грудня – важка дата для міста. Внаслідок ракетного обстрілу був ущент зруйнований під'їзд житлового будинку в Тернівському районі. Є постраждалі та загиблі.
Ми завжди будемо пам'ятати і молоде подружжя, батько, мати і дитинка 1,5 роки, жінка 64 роки. І трохи пізніше в лікарні помер чоловік 51 рок.
12 людей було в лікарні з пораненнями, 11 вже виписались, все нормально. Одна людина, чоловік, ще знаходиться в нашій лікарні, але його стан стабільний.
Протягом першої доби після ракетного удару за дорученням військової адміністрації розпочались відновлювальні роботи в будинках, що постраждали від удару. Понад 700 вікон у квартирах та під'їздах було закрито плівкою та ОСБ. Проводились аварійні роботи на дахах. У будинку, куди влучила ракета, комунальні служби відновили водоелектропостачання, газ і тепло. Загалом було пошкоджено 43 житлові будинки, 3 школи та стільки ж дитсадків, ДЮСШ і лікарня. У спеціальному пункті постраждалі подавали заяви про видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги від міста. Прийняли 236 таких звернень. 204 сім'ї вже отримали матеріальну допомогу. Місто спрямувало кошти на відновлення покрівель та вікон в будинках і закладах освіти.
На теперішній час 10 з 11 покрівель відремонтовано на 100%. 27-й будинок, там ще є проблема з чотирьохповерховою секцією. Зараз ми ведемо роботи по дефектній відомості. Уже частина матеріалів є з матеріального резерву міста. По вікнам було пошкоджено тільки по уюту 32 будинки, в під'їздах ремонтуються вікна. Було визначено 270 вікон, з них 202 вже замінено. І ведуться роботи до повного закриття вікон.
На відновлення домогосподарств постраждалі мешканці вже отримали з міського бюджету 1 300 000 гривень матеріальної допомоги. Виплати тривають і зараз. Для кожної квартири розмір допомоги визначався індивідуально, залежно від завданої шкоди. Ремонт покрівлі вже завершили у 42-й гімназії. Доля зруйнованого будинку наразі вирішується.
Зараз працює експертна група з проєктного інституту і вирішуємо, що робити зі зруйнованим будинком. Є два варіанти. Один варіант – це відбудовувати, щоб люди змогли жити в своїх квартирах. Інший варіант – зносити і купляти людям житло. Я особисто, чесно скажу, сторонник другого варіанту – купити квартири. Але дочекаємось висновки інституту. Але в будь-якому разі в цьому році питання буде вирішено. Люди один на один з бідою не залишаться.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Мережа криворізьких пунктів незламності та обігріву охоплює дедалі більший простір. У кожному такому пункті базовий перелік зручностей, які допоможуть городянам пережити потенційний блекаут. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів виїзну робочу нараду у пунктах, що розташовані у відділеннях поліції та об'єктах бізнесу.
Все більше криворізьких локацій готові допомагати городянам у разі блекаутів через ворожі атаки. В цілодобовому режимі працюють 52 пункти незламності в освітніх закладах. 12 пунктів розташувалися в районних відділеннях поліції, 48 розпочали свою роботу в об'єктах бізнесу та на великих промислових підприємствах.
В 52 школах ми зробили це за рахунок бюджету, і де є і генератори, і кімнати матері і дитини, можна і випити чаю, і погрітися, і відпочити. В цілому в місті 113 пунктів ми вже відкрили і працюємо, щоб було іще можливість людям, де перебути на період або блекауту, або відключення електроенергії. Тому ми вдячні нашим і бізнесу, і промисловим підприємствам, і поліції за те, що вони готують отакі пункти для жителів нашого міста.
Кожна локація розташована так, щоб мешканцям було зручно до неї дістатися. Пункт незламності на базі підприємства «Рудомайн» у центрі міста. Менше ніж за місяць його послуги знадобилися десяткам людей.
В такому форматі він тижні три вже працює. Ось, особливо був наплив під час блекаутів. Ось, і у нас тоді добу не вимикався генератор, і коли відбувались і ракетні обстріли, то в принципі у нас, ну, були хвилі відвідувачів.
Це потенційний прихисток на базі міського відділу поліції охорони. Тут можуть розміститися півсотні людей. Втім, за необхідності цей пункт здатен вмістити удвічі більше людей.
Пункт незламності обладнаний згідно списку, який необхідно для виконання всіх вимог. Біотуалет є, є зарядні пристрої для зарядження телефонів, пристрій Starlink є. Так що, якщо буде така проблема, можна буде підключитися до інтернету, щоб узнати нагальні новини, ну і що відбувається взагалі. Що не будемо відрізані від міста.
Робота над розширенням мережі криворізьких пунктів незламності із залученням підприємницьких та інших структур триває. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
З російського полону за час повномасштабної війни Україні вдалося повернути майже 1600 своїх людей. Більшість із них – військовослужбовці. 3 листопада у групі зі 107 визволених з полону був і військовий з Кривого Рогу. З оборонцем Маріуполя та Азовсталі ексклюзивно поспілкувався наш журналіст Іван Проводов.
З підприємця та системного адміністратора до лав ЗСУ. У 2021-му Віталій розпочав службу за контрактом на флоті. Був матросом корабля «Донбас». Після повномасштабного вторгнення окупанта на українські території корабель був залишений екіпажем, а увесь його склад став на обороні Маріуполя. Разом із нацгвардійцями та бійцями Азова Віталій захищав місто до середини травня.
Такой след на всю жизнь, ты это не забудешь. Он дал очень много опыта, как боевого, так и жизненного. Он оставил после себя в себе побратимов, которые остались там навсегда, <clears throat> которые уже не с нами. И он оставил надежду, то есть, ну, Мариуполь в любом случае будет наш, мы его вернем, и это самое главное.
15 квітня Віталій єдиний з усього екіпажу разом з іншими побратимами дістався Азовсталі. Там тримав оборону аж до команди про вихід із заводу.
17 мая мы выходили через, получается, я шел, у меня с глазом была проблема. У меня один глаз был заклеен лейкопластырем. Мы, тех, кто зеленые трехсотые, вот к которым я относился, мы выносили тех, кто красные трехсотые, то есть на носилках, кто передвигаться не может. То есть в первую очередь шли трехсотые, красные, потом оранжевые, потом зеленые. То есть 17 мая мы выносили вишню, азовчик, и уже направились к проходной, там, где сдаешь оружие.
Назустріч невідомості поранені та виснажені захисники Маріуполя долали кілометр пішки.
Мы его шли, наверное, часа два. А все почему, находясь на Азовстале, как такового не было особо питания, воды, ну, то есть не было, ну, были обессилены, можно сказать так. Боевой дух был поднят в норме, но физическое состояние, оно давало о себе знать.
У пункті призначення після обшуку ФСБ полонені пройшли до автобуса, де спочатку мали можливість заповнити анкету Червоного Хреста.
В анкетах, ну, типа, твои установочные данные, там, и хочешь ли ты уведомить родных и близких о том, что ты где ты находишься, либо там, что ты в плену, органы власти местные о том, что ты в плену, хочешь ли ты уведомить. Ну, ты заполняешь, они ручку дают, эту анкету ты заполняешь. Вот. У кого была возможность, пока не зашел солдат, да, рашист этот, который, ну, сказал, что не страдайте херней, позабирал эти анкеты, порвал и выкинул. Те, кто успел, ну, я думаю, это как-то повлияло бы на процесс обмена, потому что все-таки я успел заполнить, и еще человек, наверное, 10 успел в автобусе заполнить. И вот с этих 10, наверное, человек Ну, 7 точно уже поменяны. Потому что сестре звонили с Красного Креста и говорили о том, что ваш брат находится в Еленовке.
Донецьк, Горлівка, Оленівка – життя у бараці на 700 осіб. У таких реаліях та у повному інформаційному вакуумі жили полонені, розповідає Віталій.
На Еленовке как таковых условий не было. То есть купались под дождем, спали на полу, ели, когда было что есть. На момент моего обмена, да, на момент моего освобождения была информация о том, что в городе Днепропетровск, город Днепропетровск, это уже Днепропетровская Народная Республика, то есть я сейчас приезжаю, мне дают автомат, и я уже за освободителей начинаю, ну, воевать против своих же побратимов.
Утримувати моральний дух в умовах невідомості було украй складно, згадує Віталій. Важко даються спогади і про звіряче ставлення окупантів до полонених за довгі 6 місяців у рашистському полоні.
Допросы все они с физическим насилием. Они убили много мирных граждан, очень много, большое количество, которых нужно, ну, повешать вот это количество. То есть они тебя заставляют подписывать то, что ты там мародерил, что ты убивал мирных. Ты можешь посопротивляться, но начинается там тапик, иголки под ногти, тебе выворачивают пальцы до локтя. Были ситуации, когда за гениталии, собственно, ну, под собственным весом поднимали, ну, веревкой и поднимают ребят.
За добу до обміну Віталій перебував у Горлівці.
Не, я приехал, нас привезли
Каже, до останнього не знав, що вже невдовзі опиниться на свободі, про яку мріяв увесь цей час.
по гектару. Ты тебя
3 листопада боєць ще з понад сотнею побратимів перетнув лінію розмежування.
Во-первых, в этот день ты испытал чувство, которое ты никогда не испытывал. Когда тебе разматывают глаза, развязывают руки, ты смотришь и, ну, ты уже понимаешь, что ты приехал на обмен. И находясь там в плену, ну, когда уже длительное время, ты веришь, но вера, она как? Она потихоньку угасает. Ну, то есть ты уже как-то... Ну, там, у меня были мысли вплоть до того, что жив ли я остался, потому что ну, ничего не происходит, близких ты не можешь увидеть. Ну, вообще, где ты находишься, ну, что с тобой, почему так? Вера – это единственное, наверное, что дает возможность жить дальше и не сойти с ума, потому что были такие ребята, которые, находясь в плену там, они реально сходили с ума.
Місяць обстежень та реабілітації в медцентрі, відпустка, повернення до частини, а далі нові завдання захисту України. Нині Віталій разом з побратимами захищає Одеський порт. Твердо вірить – Україна переможе. На осінь 27-річний криворіжець має плани вступити до Одеської національної морської академії. Мрія військового – отримати нові знання та звання офіцера.
Я хочу, чтобы все люди, они верили в ВСУ, чтобы они поддерживали. І все буде добре, перемога за нами. Слава Україні!
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску.
За субсидіями до пенсійного фонду.
Важливо надати лише довідку внутрішньо переміщеної особи за цією адресою.
Про послуги пенсійного фонду для криворіжців і переселенців роз'яснення фахівців. Продаж-купівля житла.
То в нас іде купля, у нас іде продаж, у нас іде нерухомість, вона рухається.
Криворізький ринок житла потроху оживає. Думка фахівця. Переможці міського турніру.
Атакувати, захищатися. Суперник не легкий.
Команда Саксаганського району стала чемпіоном футбольного турніру пам'яті Павла Дудника. За житловими субсидіями до Пенсійного фонду. З 1 січня призначення, нарахування, виплату субсидій і пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України. Фахівці наголошують, тим, хто вже отримує субсидії, звертатися повторно не потрібно. Їх призначать автоматично. Далі докладніше.
Криворіжці, які оформлюють субсидію вперше, мають звертатися до органів пенсійного фонду. При цьому людина може самостійно обрати, до якого саме сервісного центру їй зручніше звернутися, незалежно від місця реєстрації.
Для призначення субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги необхідно звернутися до органів пенсійного фонду, незалежно від місця проживання особисто. Також можна звернутися до уповноважених осіб або установ територіальної громади за місцем проживання. Можливо надати заяву та декларацію на виплату житлово-комунальних субсидій та пільг за допомогою порталу «Дію» та веб-порталу Пенсійного фонду України. І також таке важливе нововведення для звернення – це можна надати з поштою.
У цьому відділенні обслуговування громадян послугою призначення субсидій вже скористалося більше 100 клієнтів, серед них і переселенці.
На даний час маємо велику кількість звернення внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи також можуть надати нам заяви та декларації для виплати житлових субсидій. І тут важливо, що внутрішньо переміщені особи можуть звернутися за житловою субсидією за тією адресою, де вони зареєстровані як внутрішньо переміщена особа. Тут не потрібно бути зареєстрованим, також мати договір оренди. Важливо надати лише довідку внутрішньо переміщеної особи за цією адресою.
За екстериторіальним принципом внутрішньо переміщені особи отримують і послуги з оформлення пенсій. Фахівці інформують, з початку року в Україні змінилися умови виходу на пенсію. Насамперед, це стосується страхового стажу.
На сьогоднішній день для віку 60 років передбачений страховий стаж 30 років. Для віку 63 роки передбачено 20 років. Виходу в 65 років на пенсію передбачено 15 років страхового стажу. Водночас слід Що під час дії військового стану органами пенсійного фонду здійснюється в повній мірі виплата та фінансування пенсій. Жодної затримки виплаті та профінансуванні пенсійних виплат не було.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
З початку війни ринок нерухомості зазнав значних змін. В Кривому Розі на сьогодні ситуація стабілізується, відзначають експерти. Чи купуються, продаються зараз квартири, які запити клієнтів агенцій нерухомості? Дізнавались наші журналісти.
З початку повномасштабної війни, коли багато людей залишили власні домівки, ринок житла зазнав кардинальних змін. Кризові часи на ринку оренди продажів пережив і Кривий Ріг. Та нині ситуація стабілізувалась, кажуть фахівці у сфері нерухомості.
На сьогоднішній день місто оговталось від тої ситуації, в якій воно знаходилося з початку війни. І що стосовно нерухомості, то ринок він живе. Це можна точніше сказати, ринок живий. Тобто у нас йде купля, у нас йде продаж, у нас йде нерухомість, вона рухається, нерухомість вона рухома. Тобто попит на це є. Да, він може не такий, як це було в ті часи, коли працювала вся країна, але він є. Всі купляють і всі продають.
У перші місяці війни купівля-продаж зупинились в усій країні, а от попит на оренду в Кривому Розі залишався. В різні періоди, щоправда, різний інтерес.
Частина, коли люди виїжджали, це один час, була краткосрочна оренда, це недовга оренда. Потім змінився час, це коли одні люди виїхали, другі вже приїхали, і вони також потребували ринок оренди, а це вже була друга оренда, яку мають на увазі довготривала частина оренди. Тобто люди вже знімали на довгий час.
Ринок купівлі-продажу у місті зараз доволі активний, відзначає фахівець. Люди купують квадратні метри під житло. Під бізнес, розповідає, інтересу нині немає.
Криворіжці скупують нерухомість зараз, ті, які повертаються до міста. Багато військових, які починають вкладати гроші в те, що вони заробили для купівлі нерухомості, тобто вони купують. Купувати нерухомість для бізнесу я такого зараз не бачу.
Переважно у покупців нерухомості нині запит на квадрати в центральних районах Кривого Рогу, розповідають рієлтори. При підборі такого житла є вибір між спальними житломасивами та історичною частиною міста.
Центральний міський район і район проспект Гагаріна, Артем – це все райони, які дуже мають попит. Якщо брати це райони вже Севгок, в ту частину, то менш попит, ніж ці райони центральні. Райони, в яких нерухомість вона більш нова, це дев'ятиетажні дома, які в нас це Сонячний, це Восточний, це той же Артем, і райони історичні По історичному, де місто засновувалося, центральний міський район, то там геть друга архітектура.
Ріелтори кажуть, життя у місті продовжується, тож попит на криворізьку нерухомість є.
Після того, коли країна трохи оговталась і почав ринок іти, от на цьому місці вона стоїть. Вона трохи виросла з моменту, як вона впала в початку. Трохи виросла, але у неї нема какого-то попиту на це, ну, що вона виросла.
Головне серед запитів покупців, каже фахівець, безпечність перебування у новому житлі.
Люди повертаються, хто хотів продати, він продає, а хто хоче оставатися в місті і приїжджає до нас у місто, він дійсно купує тут нерухомість. І зараз попит на це є. Люди приходять, і в них запрос: ми хочемо купити, що у вас є. Ми хочемо купити, дайте нам супровід. Ми хочемо купити, яка нерухомість на цей час є безпечна для придбання. Отакі запити.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
У Кривому Розі добіг кінця черговий футбольний турнір пам'яті Павла Дудника. Перемогу у престижних дитячих змаганнях виборювали 8 команд. Яка стала кращою, визначили попри сирени повітряної тривоги. Змагання юних футболістів проходили у приміщенні з укриттям. Олег Хендриксон про боротьбу і емоції перемоги.
Повітряна тривога може відкласти старт матчу, але не знітити юних футболістів.
Не лякаємось.
А тому всі сили на ігрове суперництво. 23-й турнір пам'яті Павла Дудника на фінішній прямій.
Мы очень довольны, что в такое тяжелое время можем провести этот турнир, что можем в таких хороших условиях его провести. Спасибо, в первую очередь, конечно, Збройным силам Украины, которые нам помогают в этом проведении турнира. Ну и, конечно, футбольному клубу «Кривбасс» предоставил такие шикарные условия для проведения этого турнира. Ну и деткам, конечно, в такое время это соревнование, футбол для них радость.
Головне умова воєнної адміністрації для проведення змагань – це наявність укриття. Тут є укриття, тому ми ці змагання провели в цьому прекрасному манежі, де тренуються наші дітки. Ну, в турніри приймали участь 8 команд. Сьогодні ми визначимо чемпіонів.
Звання чемпіона виборювали добре знайомі за заняттями в Кривбасівській академії суперники. Різниця хіба що у віці, хоч і дитяче, але справжнє дербі.
Впевнено повинні грати, атакувати, захищатися. Суперник не легкий.
Ми пройшли групу досить вдало, три перемоги. І сьогодні зустрічаємося в фіналі з академією. Ми академія 2012 року народження, вони у нас футбольна академія «Кривбас» 2013 року народження. Тобто своєобразне таке дербі у нас сьогодні відбувається, старші проти молодших. Тому, ну, очікуємо на запеклу боротьбу.
Запеклих моментів на полі було немало, як і в дорослому футболі не обійшлося без жорстких зіткнень. Не вистачало й гольових моментів, як і забитих м'ячів. Така ж картина у паралельному поєдинку за третє місце. Поступатися не хотів ніхто, проте переможці визначилися. Чемпіоном чергового турніру пам'яті Павла Дудника стала команда Саксаганського району. Срібло в представників Кривбасівської академії 2013 року народження. Бронзу завоював Металургійний район. Усі призери отримали кубки та медалі, а кращі гравці ще й індивідуальні нагороди. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини четверга. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.